Доброго дня, шановні члени журі. Перед тим, як перейти до презентації досвіду, мені б хотілося, щоб ви познайомилися зі мною як з особистістю і зрозуміли, чому я обрала саме цю професію, що вона для мене означає. Я Білійчук Анастасія Юріївна, вчитель початкових класів Кам'янської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Тож давайте знайомитись. Народилася я чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в сім'ї не простій, а вчительській. Адже і моя мама, і бабуся, за сумісництвом моя перша вчителька, вчителі початкових класів. Але тоді я ще не підозрювала, що цей факт неминуче вирішить мою долю. А поки я спокійно закінчила одинадцять класів рідної Кам'янської школи і наперекір своєму покликанню вступила на біологічний факультет Чернівецького університету, який успішно закінчила у дві тисячі сьомому році, здобувши кваліфікацію магістра екології і охорони навколишнього середовища. Тут мене осяйнуло. Це не моє. Моє ж насправді навчати дітей, сіяти в їх душах зернятка знань. Саме тому у дві тисячі одинадцятому році я закінчила педагогічний факультет цього ж університету і здобула таку бажану професію. Всім відомий філософ Конфуцій казав: любіть роботу, яку ви виконуєте, і у вас не буде жодного робочого дня. У цьому я переконую щоденно, ідучи на роботу, де мене чекають мої найкращі учні, і де я завжди можу отримати мудрі поради настанови від своїх колег, справжніх майстрів своєї справи. На протязі вісьми років роботи працюю над проблемою впровадження інноваційних технологій на уроках читання української мови в початкових класах. Адже переконана, що окрім невмирущого живого слова вчителя, сучасному учневі потрібен сучасний підхід. Я знаю, учителями не стають, ними народжуються. Хоча, звичайно, учитель – це не тільки Божий дар, а й дуже відповідальна та наполеглива праця і серце, віддане дітям. Знаю це напевно, бо виросла в такій сім'ї. Але я не просто продовжила сімейну традицію, а серцем відчула, що моє покликання – учити дітей по-правильному жити, любити свою землю, плекати в душі добро і людяність.
Щоденне спілкування з дітьми дає мені силу, радість життя, надію на те, що і я буду чимось корисна для України. Почуваюся надзвичайно щасливою, коли в дитини загоряються цікавістю оченята, коли я бачу, що в дитячій голівці народжується ідея, коли дитя з радістю поспішає вранці до школи. Увесь час пам'ятаю, що повинна бути для учнів зразком в усьому. Звичайно, це нелегко, але я впевнена, що результат вартий усіх зусиль. Я переконана, що вчитель – це професія, захоплення, мистецтво, праця, які потребують лише любові і натхнення. А учень – не чаша, яку потрібно заповнити, а смолоскип, який потрібно запалити.
Отже, шановні, що це? Отже, моєю методичною проблемою, як ви почули, є впровадження інноваційних технологій на укрі-, на уроках української мови та читання в початкових класах. Чому саме ця методична тема? Альберт Ейнштейн стверджував: безумство діяти по-старому і чекати на нові результати. Саме інноваційні технології передбачають розвиток всебічно розвиненої особистості, яка вільно орієнтується в просторі і йде в ногу з часом. Крім того, інноваційні технології мають ряд переваг. Це підвищення інтересу та мотивації до навчання, активізація пізнавальної діяльності, розвиток мислення, творчих здібностей, формування вмінь висловлювати свою думку, пізнання навколишнього середовища, світу, самовдосконалення, самореалізація. Реалізація інноваційних технологій здійснюється через розвивальне навчання, інтерактивні технології, проектне навчання, гуманно-особистісні технології та технології розв'язування винахідницьких задач. Я саме виділила інтерактивні технології, проектне навчання, адже їх я найбільше апробовую на своїх уроках. Інших технологій тільки елементи. Завжди на кожному уроці застосовую технології, методи і форми традиційні, тому на них я не буду загострювати свою увагу, адже всі нам вони відомі прекрасно і вони вже апробовані, дають прекрасний результат. Зараз мені б хотілося показати ті новітні технології, які я зараз апробовую, які дають ефективний результат і подобаються дітям. Перша новітня технологія, яку я апробовую, це скрайбінг, тобто новітня технологія презентації. Головне в ньому – це візуалізація інформації, а завдання – донести інформацію, зробити її привабливою і дозволити діткам краще її запам'ятати. Існує веб-скрайбінг і скрайбінг-фасилітація. Веб-скрайбінг я поки що вивчаю на вказаних сайтах і планую апробовувати її з першого класу, тобто рухатися від простішого до складнішого. Зараз я апробую скрайбінг-фасилітацію. Практично всі ми вчителі, які працюємо з крейдою біля дошки, є скрайберами-фасилітаторами, але тут я ще додаю певні піктограми, малюнки, ілюстрації.
Де використовую я цю технологію скрайбінг? При вивченні нового матеріалу, перевірці засвоєного матеріалу, узагальненні вивченому, також під час домашніх завдань, інтерактивних вправ мозковий штурм та рефлексії. Різні завдання різного типу, тести. Я даю діткам можливість проілюструвати у формі різних символів. Їм дуже цікаво, крім того, це розвиває уяву, творчу фантазію, і діти краще навіть іноді справляються з такими поставленими завданнями. Наступна така новітня технологія – це програма Kahoot. Вона передбачена для створення вікторин, ігор, дидактичних ігор та тестів. Є два сайти Kahoot. Перший сайт – це для учнів, і другий сайт – це для вчителів. Якщо ближче, що передбачає ця гра? Учитель реєструється на сайті, створює та зберігає різноманітні завдання та ігри. Виставляє туди картинки, відео, тобто ілюструє свої завдання. Учень повинен зайти через свій сайт, зареєструватися, ввести пін-код, який е, проілюстрований на моніторі вчителя, е, ввести свій нікнейм, це може бути ім'я на будь-якій мові, чи англійській, чи українській, і безпосередньо грати, тобто виконувати різні цікаві завдання. Отут, як я впроваджую його. Єдине, що необхідно, це обов'язкове підключення до мережі Wi-Fi. Оскільки у нас в школі не завжди є така можливість, то ми йдемо в кабінет інформатики або в бібліотеку невеличкими групками. От на прикладі твору Миколи Олійника, уривку з повісті Миколи Олійника «Леся». Я мала можливість створити таку гру, проілюструвати кожне запитання, їх було шість. Вчитель може також встановлювати час на, то, на те, скільки дітки повинні думати. Я встановила двадцять секунд. Далі відкрив, дітки зареєструвалися на своєму сайті. Перед вами це монітор дітей, це мій монітор. У мене висвітлюється кожне питання. Тут я задала е, три, три варіанти відповіді. Кожен варіант проілюстрований. У діток ж на моніторі просто квадратики аналогічних кольорів е, вчителя. Дитина шукає правильну відповідь і натискає той колір, який відповідає цій відповіді. Відразу висвічується рейтинг, вчитель має змогу побачити перших п'ять лідерів і оцінити так результати. Дуже хороша така програма, і поки що я застосовую тільки на узагальненні знань. Так, і ще одна новітня технологія, яку я також апробовую, це технологія квест, як засіб активації пізнавальної діяльності учнів. Квест дозволяє інформацію знаходити, аналізувати, систематизувати і вирішувати різні завдання. При цьому задіяні всі психі-, психічні процеси учня, увага, емоційно-вольова сфера. Для учня квест – це перш за все цікава подорож, пронизана і збага-, збагачена, насичена різними цікавими завданнями, анаграмами, схемами, розсипанками, ребусами і так далі. От найпростіший Втілення ми проводили урок, присвячений Україні. У нас було виставлено на дошку віночок з буквами «Україна». Ми вирішили його трішечки прикрасити стрічечками для того, щоб відкрити кожну літеру цього слова. Наприклад, унікальна, красива. Дітки виконували певні завдання, і в кінці у нас е, вийшла така картина, тобто наш віночок був прикрашений. Тут учні діляться на групи. У даному випадку я ділила хлопчиків, дівчаток, козаки і україночки. Ми виконували різні завдання, які були в конвертах. І в кінці у нас вийшла цілісна картина. Звичайно, квест, оскільки моя проблема саме на уроках української мови читання, то таку технологію я маю змогу проводити або в кабінеті, або в бібліотеці. Також одним з пріоритетів вдосконалення свого досвіду як молодого педагога я вважаю самоосвіту, як шлях до розвитку ерудованої та всебічно розвиненої особистості. Адже Бернард Шоу стверджував, шлях до майстерності – це діяльність. Самоосвіту я здійснюю через вивчення програм, підписку на різні фахові видання, опрацювання методичної літератури, робота з електронними тренажерами, посібниками. І найбільший досвід, я вважаю, що черпаю з живих уроків своїх колег, справжніх майстрів своєї справи, а також на засіданнях районного та методичного об'єднань. На протязі восьми років роботи мені вдалося досягти певних результатів, які мені дуже приємні, але найбільше своїм результатом, своїм досягненням я вважаю любов дітей, яку я відчуваю кожного дня, коли переступаю поріг класу. Адже завжди для мене були пріоритетними заповіді «люби дитину, знай дитину, бережи дитину і цінуй дитину», тому що здоров'я і щастя дитини на першому місці. І в кінці мені хочеться сказати, можливо все, а на неможливе потрібно просто більше часу. І якщо в нас оточує любов рідних, близьких, дітей, учнів, друзів, то тоді кожен з нас має можливість торкнутися цього неможливого, чого всім нам і бажаю.